Ну, Он сегодня людей спроси, хто віруючий? Он вы прямое апостол. Угу. люди хочуть втекти від відповідальності перед законом Божим під благодать. Є лі то скаже, що я можу грішити? І стать причастником божеського єстіства, то він то не понімає в Боги. До речі, ми отут зачепили ну дуже фундаментальну проблему, яка в історії християнства розвинулась. Я серед вас, ви мене всі любите, а я вас терпіти не можу. А як навчитися полюбити того, хто не любить нас? Да. Людина так. жити без іншої людини просто не може. Скажіть, який чоловік щасливі і лучше себе чувствує? Тот, який всіх любить, или той, которого всі люблять? Віра в душе. Покажи в своїй вірі добрі діла. Людина, яка ставить собі певні межі, це і є шлях розвитку. Божі християнство, которое пропонує Господь, вот воно.